Клієнт сказав, що там чотириста грам срібла. Дивимось. Помц. Так, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп. Ну, баночка вже класна, вже класна. Баночка, питань нема. Хоп, листочок. І тако зробимо. Оп. Хоп, є, є, є. Читаємо листочок. Магніт дев'яносто чотири грама. Не магніт двісті сімдесят грам, на міді п'ятдесят чотири. Ну, давайте почнемо з більшого. Не магніт. Там он, я вже бачу трошечки чуть-чуть щось не то, но давайте подивимося. Так, на вагах у нас нуль. Зараз будемо дивитися. Написав не магніт двісті сімдесят грам, є двісті сімдесят один. Но ось це дев'ятсот двадцять п'ята проба, якщо це срібло. Це взагалі посрібнення. Це може бути, це треба перевіряти. Це, скоріш всього, що посрібнення. Це, скоріш всього, що посрібнення. Це, скоріш всього, що посрібнення. Так, давайте тоді такого. Дивіться, поки що зафіксуємо, поки що зафіксуємо вагу таку я запишу. двісті п'ятдесят вісім і дев'ять. двісті п'ятдесят вісім і дев'ять. І я висиплю сюди його поки що такого раз. Зараз ми його переберемо, будемо нажимати паузу. Просто хочу зафіксувати вагу і перебрати, і вже розписати, вам показати. Так, магніт людина написала нам. Таке інтересне написала, що тут дев'яносто чотири грама. Так і є. дев'яносто чотири. Теж фіксуємо дев'яносто чотири і два. дев'яносто чотири і два. Зараз ми його, давайте тако сюди. А у нас є така класна штука, отака. Ми поки що сюди. І давайте зробимо на міді. На міді там все чітко бачу. Так, щас, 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 щас. На міді там все чітко. Людина написала, що на міді п'ятдесят чотири грама, є п'ятдесят чотири і три. п'ятдесят чотири і три. Тепер ми натискаємо паузу і це все рахуємо. Вийшла сума шість тисяч чотириста сімдесят сім гривень. Кому цікаво, там робіть скріншоти, все считайте, пересчитуйте. Не срібла вийшло вісімнадцять і сім грам. Ну, нормальна сума. Цікавий тема металобрухту. Підписуйтесь на канал.